Привіт, мої улюблені спонсорята! Сьогодні відеореакт, але не простий, як зазвичай, а знаєте, такий більш підготовлений і історичний, про українську сучасну історію і політику. Ну те, що ви всі дуже любите. Якось місяць тому, чи може більше, потрапило мені на очі ось таке відео від блогера Бить Ілі. Наскільки я розумію, він українець, але видає себе вже з 10, мабуть, років за російського опозиціонера. Можливо, я помиляюся, але здається, що це вже таке собі common knowledge, що він якби з Києва чи щось таке. Так ось, розбиратися мені зараз в цьому, в принципі, не цікаво, хто він насправді і де живе, а цікаве те, що він говорить в своєму відео. Я, можна сказати, хочу доповнити його розповідь своїми такими собі метакоментарями, ну і покритикувати деякі моменти, бо, як не крути, багато українців дивиться цього Бить Ілі і могли неправильно зрозуміти спадок президента Ющенка, про який, в принципі, він і намагався розповісти, який там спадок надто потужний, а мені ця інформація, якби, здається, не зовсім повною. Моє ставлення до Ющенка доволі критичне, тому я не погоджуюся з тим, як чверть цього відео, яке Ющенка не стосується, але там чверть відео вилизують його. Тож чимало моментів мене зачепило, бо ну несправедливо якось останні пару років зводиться Ющенко на якийсь п'єдестал найкращого президента в історії України. Так, він не те, щоб надто поганий, але питань до нього дуже багато. Ось це сьогодні і обговоримо, і чому зросла економіка при Ющенкові, і чи дійсно вона зростала якось нечувано, геополітичні маневри цього генія обговоримо, його вклад в українську армію і розглянемо купу політичних помилок і прорахунків, які мають доповнити картину, яка вимальовується останнім часом в дискурсі, зробити цю картину, коротше, більш виваженою і менш солоденькою. Тож так, сьогодні ось таке у нас відео. І давайте починати.
И на назначенных перевыборах одерживает победу Виктор Андреевич Ющенко, бывший глава Центрального банка, воплотивший в жизнь несколько важнейших для Украины реформ. Они были настолько удачными, что в 1997 году Ющенко в рейтинге Global Finance входил в топ-6 лучших банкиров мира. Наверное, по этой причине его пятилетний срок был самым успешным с точки зрения экономического роста для украинцев.
Ні, стоп. Успіх економічний був не через те, що Ющенко якийсь надпотужний економічний геній. Так, він непоганий банкір, але його особистих рішень як президента, у якого так-то кількість повноважень доволі швидко була суттєво обмеженою, і на економічну політику він напряму впливати як прем'єрка Тимошенко не міг, і потужних рішень теж не генерував. Так ось, успіх помаранчевої цієї доби в економічному плані залежав зовсім від інших факторів, а Ющенко напряму до них не дотичний. І Тимошенко, до речі, також. Та й успіх цей був короткотривалий, лише приблизно 3 роки. Слухаємо далі.
С 2004 по 2008 ВВП страны вырастет с 67 миллиардов долларов до 188.
З 66 мільярдів доларів зросте ВВП до 188. По-перше, що треба зауважити на цьому графіку, перші дві точки – це четвертий рік. Тоді прем'єром був Янукович, а президентом Кучма. Ющенко при владі ще не був взагалі. Тож давайте порахуємо від початку п'ятого року і до початку восьмого, тому що в другій половині восьмого вже сталася світова фінансова криза і, власне, ВВП стрімко полетів вниз. Якщо взяти ці дві точки, то зростання буде приблизно з 85 мільярдів до 188. Трохи більше, ніж в два рази за три повних роки. Це якщо дивитися по поточних цінах, які пропонує робити Битя. Проблема номінального цього ВВП в тому, що воно не зовсім то й відображає справжнє зростання ВВП країни і розвиток економіки. Може здаватися таким чином, що зростання дійсно було у два рази чи навіть більше, лише за три повних роки. Але це не так. В таких розрахунках не враховується інфляція. І тому ось якщо подивитися цей розрахунок такого ВВП в номіналі, але просто поділеного на кількість людей в країні, то інші країни по совку зростали не менше, ніж Україна. Казахстан у 2 з чимось рази, Росія теж більш ніж в 2, Азербайджан в 3 і більше. Коротше кажучи, майже всі взлетіли на однакові 2 і більше разів. Плюс цей самий показник ВВП не дає нам порівняти зростання добробуту кожної окремої людини в країні, як дає, наприклад, той же ВВП по паритету купівельної спроможності. Він теж не ідеальний, але вже краще покаже нам реальне зростання економіки, наскільки воно потужне, і дасть порівняти цей показник чесно із паритетом з іншими країнами регіону, розвиток України. І тут картинка вже не настільки райдужна для спадщини Ющенка. Ось давайте зайдемо на сайт Світового банку, виберемо цей самий ВВП по ППС і кілька основних країн. Росія, Україна, Казахстан, давайте Білорусь, Молдову як аутсайдера основного, і Грузію як приклад реформ і зростання типу в ті роки, який нам часто нав'язують як теж якесь диво від реформатора Саакашвілі. Дивимося. Ресурсні Російська Федерація та Казахстан зросли доволі стрімко. Російське ВВП по паритету взагалі в два рази майже зріс. Але так, у них там нафта і газ, і все інше полетіло в ті часи. Що ж Білорусь, у якої нафти немає, з 9600 до 13,8 тисяч доларів. Це 43% зростання. Грузія 5,2 тисячі у п'ятому році, 7200 у восьмому. Це 38% зростання. Молдова – найбідніша країна Європи без ресурсів і без потужного виробництва, і без великого внутрішнього ринку і так далі. У п'ятому році 4800, у восьмому 6100, це 27%.
А що ж Україна? Ось вона на графіку постійно тут у нас поруч. 7100 в п'ятому році, 9300 в восьмому. Це лише 30% зростання. Це трохи більше, ніж Молдова, на 3% лише. Гірше, ніж Грузія на 8%, на 13% ніж Білорусь, а з Росією я навіть і не буду порівнювати. Щось політика Ющенка не якась унікальна, як нам намагаються продемонструвати хибними графіками з ВВП в номіналі. Що ще цікаво, якщо взяти ті ж три повних роки Кучми, другого його терміну, то там все було у України набагато краще зі зростанням. Перший рік 4700, четвертий вже, наприклад, 6600. Це 40% зростання. Кучма за такою логікою «быть или» теж має бути справді потужним економістом і взагалі майже генієм. Але давайте дивитися далі.